Інтелігенції за часів радянської влади. Він таким був яскравим виразником нашої національної ідеї, можна навіть так сказати, тому що коли Київ був весь російськомовний, а ми приїжджали до Києва україномовний, з україномовного регіону, то Вадим Дмитрович яскраво виділявся тим, що він завжди розмовляв красивою, правильною українською мовою. І всі його вірші в основному, незважаючи там на <clears throat> комуністичну ідеологію, він же ж працював в системі ідеології, тому що, скажімо, асоціація поетів, спілка поетів, журналістів, вони мали там свої критерії для своїх творів, теми відповідні, соцреалізм, була така ідеологія незрозумілого походження. От, і перспективи. І він, власне, в рамках тієї системи творив україномовний високий духовний продукт. І це було дуже його відрізняло від всіх решта поетів, піснярів, яких я знала.
А які маєте побажання для ювіляра?
<laughs> Для ювіляра я думаю, що сьогодні от день народження у нього, і найбільший йому подарунок – це коли його пісні звучать.
Звичайно.
Коли його слово прорізає душу, прорізає свідомість нашу, прорізає простір, заряджає енергією. І для нього це найбільший подарунок, то я йому хочу побажати, щоб він завжди мав можливість чути своє слово через пісню видатних митців, яких слухають мільйони.